Radio U A Chicago.
Отож, на Львівщині арештовані нові земельні ділянки куми Путіна і дружини Медведчука. Суд наклав арешт на ще дві земельні ділянки з об'єктами нерухомості в одному з престижних туристичних районів області, які незаконно були у власності Оксани Марченко. Загальна вартість арештованого майна становить майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень.
Також перед судом постане командир взводу однієї з військових частин Житомирщини, який побив стровика. Розслідування Д Б Р завершено менш ніж за місяць. Командирові загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
У Львові просто зараз завершується ера Московського патріархату. У церкві на вулиці Тараса Бобанича парафіяни ухвалюють рішення про перехід до П Ц У. Сподіваюся, вже найближчим часом ця церква стане гарнізоном, гарнізонним храмом П Ц У, повідомляє очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Остап Ступка влаштував п'яну Д Т П у центрі Києва. Є постраждалі. Аварія сталася у вівторок, четвертого квітня о двадцять три п'ятнадцять на вулиці Федорова у Голосіївському районі. Як повідомили журналістам Т С Н джерела у поліції, авто Ступки Рейндж Ровер влетіло в Міцубіші, яке було припарковане на зупинці. Під час перевірки його стан сп'яніння прилад Драгер показав один і шістдесят два проміле. Йдеться у повідомленні поліції Києва. У припаркованому авті був чоловік, якого, якого шпиталізували з численними травмами, і Ступку затримали на місці. Йому загрожує позбавлення волі на строк до трьох років.
Топ-держзрадник піде під суд. Оприлюднено новий запис розмови екс-очільника Ес Бе У в Криму Олега Кулініча та його куратора, колишнього заступника секретаря Ер Ен Бе О Володимира Січковича. Ми зробили максимум, аби не просто затримати топового державного зрадника, але й зібрати потужну доказову базу, на основі якої суд зможе винести справедливий вирок. Це чіткий сигнал усім, хто працює на ворога. Ес Бе У обов'язково вас знайде та змусить відповісти за скоєне, де б ви не ховалися, заявив голова Ес Бе У Василь Малюк. Кулініч за вказівкою кураторів, зокрема, шпигував та намагався розставити своїх людей у державні та правоохоронні органи.
Тепер знову вертаємось до Московського патріархату. Штурмували храм і вигнали попів Московського патріархату, які не дозволяли відспівувати загиблого героя. Скандал у церкві на Буковині набирає обертів. Адепти Московського патріархату не впускають тіло воїна до церкви. Вони провокують бійку, ніхто нічого не пояснює, чому домовину із загиблим військовим не пускають до церкви, а просто стоять і не пропускають похоронну процесію, розповів місцевий священик Віталій Мензак. Обурені люди, які прийшли на похорон, скандують геть московського попа та воїна до церкви, а згодом таки зайшли до храму. Також є новина про те, що елітний автопарк Паши Мерседеса став публічно відомим для всіх. Які машини є у власності екс-намісника Лаври. У різний час митрополит Павло засвітив три автівки елітного класу, усі марки Mercedes, Mercedes-Benz, джі ел, Mercedes-Benz V і Mercedes-Benz ес п'ятсот і Matic. Через що й отримав таке прізвисько Паша Мерседес. Через свою любов до дорослих автівок, дорогих автівок, митрополит Павло не раз потрапляв у скандал, власне, через який ми його так сильно і ненавидимо.
В Одеській області виявили підпільну тютюнову фабрику. У місті Білгород-Дністровському Одеської області міжвідомча група правоохоронців припинила діяльність нелегальної лінії з виробництва сигарет. Обшуки на нелегальній тютюновій фабриці провели оперативники Чернівецького прикордонного загону спільно зі співробітниками ес бе у та детективами БЕБ. На складах нелегального підприємства зберігалася готова продукція на мільйони гривень.
На Миколаївщині чоловік кинувся на власників магазину, вимагаючи зняти український прапор. Ситуація трапилася у селі Молога. Чоловікові не сподобалося, що на даху приватної установи висить українська символіка. Він ар- аргументував свої претензії тим, що магазин – це не державна установа.
У Верховній Раді на сьогоднішній день нараховується рекордно низька за часи незалежності кількість нардепів, а саме чотириста чотири, як помилка в ай ті. За час повномасштабної війни мандати достроково втратили понад двадцять депутатів, більшість із забороненої опозиційної платформи. Шестеро депутатів за час повномасштабної війни достроково здали мандати через призначення на нові посади. Ще шістьох нардепів позбавили мандата через припинення громадянства України. Мова про депутатів з О П З Ж Вадима Рябіновича, Тараса Козака, Рената Кузьміна, Віктора Медведчука. З цієї ж причини без мандата залишилися позафракці... залишився позафракційний Андрій Деркач та Ігор Васильовський із «Слуги народу».
Податкова отримає інформацію про закордонні рахунки українців. Тож, коли це станеться? Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон про автоматичний обмін інформацією про рахунки громадян в інших країнах. Закон впроваджує два міжнародні стандарти обміну інформацією для податкових цілей. Common Standard on Reporting and Due Diligence for Financial Account Information та стандарт щодо обміну інформацією за запитом. Стандарт сі ар ес вимагає від країн, які його впроваджують, автоматично збирати дані про рахунки у фінустанов та щорічно обмінюватись такою інформацією з юрисдикціями-партнерами. Старший юрист компанії «Таксер» Юрій Крюков пояснив, як це буде працювати у нас. Отож, зараз можна відкрити рахунки за кордоном та нікому в Україні про це не повідомляти. Тобто про закордонні рахунки податкова нічого не знає, але після того, як в Україні запрацює стандарт обміну інформацією про рахунки, в української податкової з'явиться інформація про рахунки за кордоном та про іноземні доходи.
Українські банки в автоматичному режимі будуть обмінюватись інформацією із закордонними про відкриті, про відкриті рахунки та їх власників. Також водночас українські банки будуть передавати за кордон лише дані про іноземцях, в яких в Україні відкриті рахунки. Про громадян України вони дані е, за кордон не передаватимуть. Також, ймовірно, автоматичний обмін стосуватиметься не всіх. Кожна країна може самостійно встановлювати мінімальну суму на рахунках, які перевіряються. І стандарт запрацює в Україні не раніше дві тисячі двадцять четвертого або дві тисячі двадцять п'ятого року і лише після скасування воєнного стану в Україні.
Це питання однозначно турбує всіх тих, хто виїхав з України, особливо після повномасштабного вторгнення і зараз має рахунки в інших державах, в тій же самій Америці і в Чикаго, де нас зараз переважно слухають. Тому цікаво, як це буде відбуватися, цікаво, як буде йти сплата податків, чи це буде податки сплачуватися тільки в казну України, чи в, в, в казну Америки, але Україна буде про це знати, чи це буде подвійна сплата податків, що, напевно, найбільше лякає всіх. Але чекаємо на закон. Чекаємо на закон.
Це, як завжди, дуже багато інформації, але дуже мало відповідей.
Так, дуже багато інформації, мало відповідей, але нас ще має прийнятий бути закон, який однозначно до якого будуть поправки. Він має бути проголосований у першому, другому читанні, і врешті-решт президент має поставити свій підпис. Не можемо знову не поговорити про московський патріархат. Ну, перепрошую, мої дорогі колеги, але ця тема дуже болить. Тому що ці е, слова важко підбирати, ці е, тва, тварюки, е, ці, це бидло досі існує в нашій країні і дійшло до найвищого рівня цинізму. Важко собі уявити, я просто бачив це відео і е, емоційно воно сприймається зовсім непросто. Коли ти бачиш воїна, погиблого героя України, якого вже немає, який втратив своє життя, бачиш його маму, яка біля нього сама не в собі. Вони хочуть просто достойно поховати, а вона хоче достойно поховати свого сина, а московські попи, дяки і вся, і всі ті потвори не пускають родину до церкви. От просто поставили живий щит, і ви не підете, ми його не будемо ховати. І це настільки якось все неправильно, а особливо неправильно, що є люди, які підтримують е, цей патріархат московський до цих пір. І дуже шкода, що в час війни ми ще маємо вести цей другий фронт всередині нашої країни. І так непросто, і так не вистачає сил на московитів, там, на, на передку, на Бахмуті. Так ми ще маємо в тилу таких ворогів. Ну, просто, просто болить, просто шкода, що так відбувається, і це дійсно, ну, як на даний момент це історія найжахливіша, яка могла бути, яка є на цей момент.
І дуже шкода, що така історія саме трапляється, але це як е, ще один признак того, чому не має бути в Україні московського патріархату, в принципі, його не повинно існувати.
На жаль, саме таким чином ми це все пожинаємо.
Та, і це відбувається, відбувається все з низів, не з верхівки. Ну так, ес бе у працює, проводить обшуки, але бачимо, що є така тенденція, що перший Хмельницький, перший Івано-Франківськ, перепрошую, був а, а, самостійно вичистився а, від цього гівна. А, думаю, це слово мало би прозвучати в етері. А потім Хмельницький а, також після того випадку а, в храмі, що побили військового, вже очистився і прийняли на а, рівні області закон, що тут не буде московського патріархату. Сьогодні зачитували, що у Львові йде очищення. Я думаю, наступне буде Закарпаття і так далі. Область, область за областю ми позбудемось а, від цих іуд. А, але
Цікаво, навіщо, ну, як ми вже зачепили тему церкви, навіщо монахам стільки автівок? Ну, от Паша Мерседес, так, ну, три автівки.
ти про Пашу Мерседес? Він хоче підтримувати свій статус Мерседеса, напевно, я не знаю. <laughs> А навіщо? Та багато можна запитувати, навіщо. Та просто, а чому би і ні? Якщо є гроші, якщо є можливості, йому ж потрібно якось так розважатися.
Так, але ти монах, ти відрікся шлюбу, і ти можеш волонтерити, ти можеш там ці гроші пускати там на дітей, сиріт, престарілих, ні?
Та, але це московський патріархат, і в них дещо інше в голові. Одружений, не одружений, монах, не монах. А я думаю, згрішили вони від того, від того не менше, ніж звичайні люди. А також а, цей випадок, що де на Миколаївщині, да, а, бу, Наталя ти була розказувала, що один чоловік хотів зняти український прапор.
Це я розповідав.
А, це ти розповідав.
Так, він хотів зняти, і тим самим він накинувся на власників магазину з тим, щоб вони зняли цей прапор.
Цікавий ми народ, українці. Я вже вкотре нагадую, дуже контрастний. От настільки контрастний, що аж просто противно. Є герої, є люди просто, від яких, над якими фільми хочеться знімати, картини малювати, пісні писати. А є такі покидьки, яких сам би вбив і сів би, і навіть не пожалів би, напевно.
І, на жаль, це не тільки випадок на Миколаївщині. На жаль, дуже багато і в інших містах є подібні випадки. Можливо, просто про них так не говорять, але люди серед нас є різні, і ніхто не знає, хто про що думає і хто що може зробити. І це саме найгірше, тому що люди покладають, наші воїни віддають своє життя, а тут в тилу ем, є люди, яким байдуже на це все і знецінюють таким чином.
Я дуже ціню справедливість і дуже несправедливо, коли перші місяці, я, напевно, візьму відповідальність, скажу, що такого не було. Тому що всі були перелякані і всі, всі переживали за себе, всі якось, не знаю, не знали, що буде далі, не, не мали впевненості в майбутньому, ми вистоїмо, не вистоїмо, втратимо країну, а під ким ми будемо, а що? Тобто був такий параліч. Після трьох місяців війни всі почали звикати, верталися, почали вертатися до тих схем, які, до яких вони раніше звикли, до тої поведінки, яка їм раніше була притаманною. І це ми бачимо зараз всюди.
Бачимо, як в Україні, так само і тут, в Чикаго, в діаспорі. От немає жодної єдності. І, і чому народ не розуміє, що, власне, тільки в єдності ми і перемагаємо ворога? Так, ми маємо хаймарси, маємо озброєння, танки, літаки починають передавати. Ми про це зараз все поговоримо в наступній частині в зовнішній політиці, але в єдності, якщо без єдності ця зброя вся до одного місця, толку з неї не буде ніякої, а єдність ми втрачаємо. І хоча ми говоримо про контрнаступ, про перемогу, про те, що повернемо свій півострів, але якщо не буде єдності, ця війна не, не буде останньою, і, і велика загроза є, що після цієї війни з Росією у нас ще чекає громадянська війна, тому що населення у нас дуже неоднозначне, дуже неоднозначне. Є ті, які віддають все, а є ті, які наживаються, поки ті віддають все. І щось потрібно робити з цими двома таборами. Не можуть вони співіснувати більше. Не після цієї війни. Так точно.
Думаю, на цій ноті ми можемо
Радіо U A Chicago.